Вітаю! Видалити фон з зображення стало ще легше. Компанія Adobe в своєму продукті Adobe Express, який, в принципі, безкоштовний для використання, але з певними обмеженнями, ввела окремий підрозділ для Background Remover, ну, тобто видалення фону. Працює дуже просто. Ви можете підвантажити будь-яке зображення в JPEG або PNG в розмірі до 40 мегабайтів. Ну, наприклад, от ми давайте візьмемо якесь зображення, яке було згенеровано. Знову ж таки, безкоштовно згенеровано. І ви бачите, що миттєво воно видалило нам фон, і ми тепер все, що можемо просто забрати. І одразу, коли ми починаємо вивантаження, воно ще підвантажує нам Adobe Express, ну, звісно, якщо ви там зареєстровані, як я, да? І ви можете далі доопрацьовувати це зображення, але якщо це не потрібно, у вас вже є PNG з вирізаним фоном цього зображення. Тому це дуже зручно, дуже швидко, і поки що, так як написано, це може бути обмежена можливість, але саме оце видалення такого фону зараз без обмежень, і ви можете цим користуватися.